Звикли багато і просто так заробляти на вбивствах. Так щоб криміногенна ситуація не росла, їх всіх зразу в Сибір. А там їм запропонують ну просто золоті гори, рівень зарплат той самий, будуть працювати і будувати транссибірський, значить, цей транспортний коридор, який якраз і з'єднає північ і південь. Буде такий коридор, азіатські ринки, всі діла, всі вони туди поїдуть розбудовувати. І це було, знаєте, так сприйнято, що в середовищі цих героїв СВО почалася ціла дискусія, типу, нормально чи ненормально, що це ми маємо туди їхати, витрачати ці гроші, як ми там важко так нам вони давалися, ми там хочемо чи не хочемо. Так от зараз це виходить на рівень державної політики. Причому не тільки сибіризація. Не хочеш їхати в Сибір ще в березні <laughs> 2025 року. Класно прийшла думка, згадав, Путін, він же публічно оголошував, значить, державна програма по заселенню Мурманської області. <laughs> Я думаю, що якщо вибирати Сибір і Мурманську область, то все-таки в Сибір. Так от, це теж буде.